Українські війська переведені на воєнний режим, а в країні оголошено часткову мобілізацію. Верховна Рада підтримала підписаний Олександром Турчиновим відповідний законопроект. За рішення проголосували 275 народних депутатів. Закон передбачає добровільну службу військовозобов'язаних громадян. Часткова мобілізація проходитиме по всій Україні протягом 45 днів. Планується залучити 20 тисяч людей до Збройних сил та 20 тисяч бійців Національної гвардії. Органам місцевої влади доручено забезпечити сповіщення громадян, забезпечити їх доставку та надати приміщення для штабів.
Часткова мобілізація може проводитись в окремих місцевостях держави, а також стосуватись певної частини національної економіки, Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту, підприємств, установ і організацій. Для визначення тих об'ємів, які на сьогодні нами передбачені для мобілізації в Збройні Сили України і для Національної гвардії, в тому указі є достатньо умов для того, щоб здійснити необхідні мобілізаційні заходи.
На Збройні сили з бюджету виділили майже 7 мільярдів гривень. Для казни з дефіцитом у 60 мільярдів це було непросто. Для фінансування Збройних сил у головному кошторисі країни Кабмін затвердив деякі скорочення. Найболючіше серед них – державне фінансування житла. Цього року його не буде взагалі. І це лише перші скорочення.
Живих грошей, які ми можемо коротити в бюджеті, на превеликий жаль, немає. Тому в мене велике прохання, мені теж надзвичайно шкода різати якісь статті, але принципове рішення, яке було прийнято на уряді, ми не можемо фінансувати житло ні для кого в цьому році. Ще в 60 мільярдів, за моїми попередніми оцінками, якщо не більше. Це окрім того 71, який є вже в дефіциті бюджету. Ми, на жаль, пане Ігор, підемо коротити все. Соціальні стандарти всі і вся. Хто попав під цей закон, не попав, попаде під наступний.
Після тривалих суперечок депутати підтримали скорочення у бюджеті, а виділені 7 мільярдів спрямують на першочергові потреби Збройних сил у воєнному режимі. Це придбання озброєння, техніки, паливно-мастильних матеріалів, фінансування навчальних зборів, харчування та зв'язку. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».